Та-та-та-та.
Як це, я посмотрю, а не барабан на другу.
А Діма сьогодні не міг забрати чотири піци, бо в нього больне коліно. А генератор піднімає.
А звідки, в смислі забрати? Ви пиво це їли?
Да?
Я теж не їла, не переживай.
То і ви всю з'їли?
Ну, то що там було трошки?
Да, вообще ні кусочка не лишилось, представляєш?
Я один кусочок з'їв і пішов.
А все змолотили?
Вообще все. Даже ні кусочка не лишилось, я сама в шоці була.
Дім, скільки кіловат? Да.
Йой, да він зараз його повезе. Да, ну таке як це.
А ну, Ань, покажи. Скільки кіловат? 5, 6? 6 кВт, інверторний генератор Sigma з гарантією. І якщо у вас в колективі працюють жінки, вони легко можуть його ось так от винести на вулицю, і у вас бізнес буде працювати, будете заробляти гроші в ось такий от нелегкий час. Це інверторний, в нього менша витрата палива і він працює тихіше, ніж звичайний. Є у нас звичайні, є вже інверторні.
Даже дівчата з ним справляться.
Тут єдине, що не зовсім для дівчат, звичайно, такий пуск, але ми можемо запропонувати варіанти ще й інші. Так що пишіть, телефонуйте.
Клас!